Дивіться на СТС.
За майже 2 роки війни вони стали надійним тилом та підтримкою захисникам Сумщини і України.
Перші дні війни ми були практично в напівоточенні.
Волонтерський колектив «Берегиня» фактично облаштував польову кухню у будинку культури.
Наш будинок культури перетворився у волонтерський штаб.
Воїни реагують дуже позитивно, вони чекають наших передач.
Жителі Липоводолинщини турбуються не лише про те, щоб військові були ситими.
Ми провели уже більше 60 таких заходів, зібрали майже мільйон гривень для наших хлопців.
Мами – так наші воїни називають активісток волонтерської групи «Оберіг».
Везеш на передову і бачиш дуже багато військових, бачиш їхні, наскільки вони заморені, виходять з нуля.
У мене велике горе. Я похоронила свою дочку. Я за 3 роки похоронила чоловіка, дочку, двоє онкохворих. Я знаю, що таке материнські сльози.
Ось саме такі речі допомагають захищати життя наших хлопців. Добрі справи кожного – це ще один крок до перемоги.
Героїчні історії мешканців Сумщини дивіться в проєкті «Дякую тобі» щосереди на телеканалі СТС о 20:00.